Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Усіх радий бачити на своєму каналі. Зніму для вас відео. Усім приємного перегляду. На сьогодні був такий цікавий день. Така погода була. Вранці було доволі прохолодно і йшов дощ, а в другій половині дня, десь о другій годині, вийшло сонце. Зараз 16:30. У нас трошки навіть потеплішало, але не прямо вже так спекотно. До речі, сьогодні свято, усіх вітаю вас. Сьогодні по новому стилю Івана Купала. Тобто Різдво Івана Предтечі, якщо так говорити. Ось, раніше було 7 липня, тепер 24 червня. Так, дивлюся, чи кролики з'їли траву. Бачу, з'їли, тому зараз їм піду і їм додам. Ще дам. В принципі, це стара трава, тому так. Планую на цьому тижні вже нарешті прибрати. Ось. Найближчі дні. Да, кури знесли одне яйце. А може ще в день просто так. Ну, ось. Так, що, кури, я вас завжди наливаю чисту воду, у вас вона брудна. Так. Зараз їм заміню її. Добре, що сьогодні не було спекотно. Ось. Кошенятка відпочивають. Ось такі гарнесенькі кошенятка. Ось такі. А де ще двоє десь лазять. Або вони тут. Ні, їх тут нема. Квітусечка прийшла, квітуся. А, одне там. А, і ще один сірий де. А. О, заліз сюди. І спить. Ну, таке. Всі сьогодні хочуть відпочивати. Ось. Сам дуже хочеться. Так якось на сон трохи тянуло. Така погода вранці. Що якась Ось, покладу сюди. Нарешті завтра піду на город і подивлюсь, що там робиться, що коїться, що там росте, як там зілля. Треба вже починати щось сапати там. Ось, підживлювати. Подивлюсь, що там. Тому що я хворів і просто все перебили, і я не ходив десь. Ой, коли я останній раз був, я навіть не пам'ятаю. А, в середу був останній раз. Оце якраз завтра середа, я тиждень не ходив туди. Подивлюсь, що там робиться. <gasps> Навіть на секунду, навіть на хвилиночку не можу залишити їх. Вони вже тут. Боже, що ви робите тут? Оце вони самі відчиняють цю хвіртку. Так. А ну заходьте, давайте. Так, а ну-ка, заходьте. Оце на хвилину не можу залишити, добре. Буду знати, що вас не можна, хоч ні на хвилину, ні на стільки часу залишити. Кошенятка вже всі сюди. Ну, не всі. Деякі прийшли, вже відпочили, поспали і готові тут бігати, гуляти, лазити. Ось. Курам замінив воду чисту, бо вони майже допили ту, і вона була брудна. Завжди, я не знаю, чому я чисто наливаю, і вона брудна завжди. Я в кінці дня в якийсь пісок, я не знаю, чи земля, чи що там. Так, кроликам додав трави. Я розподіляю трошки, даю частину вранці, поки вони доїдять. Тому що якщо я дам їм все повністю, вони не доїдають і вони затопчують просто і переводять їжу. Тим самим переводять їжу. Так. Ось. До вечора потеплішало, бо вранці така погода і дощ був. Ось. Тому погода змінюється. Так, а ти куди, скажи мені, до курей йдеш? А що ці кури? Я не знаю, що вони зроблять з ним. Сподіваюсь, нічого такого поганого. Оскільки вони... Не знаю, що можуть кури зробити. Так. А ви що? Що ви? Дайте пройти. О, дивіться, грається як. Зараз пройду і грайтеся собі скільки хочете.
Так, іду вам покажу, що розцвіли троянди, в принципі, ну, дві цих троянди розцвіло буквально, і все. Також покажу вам, як називають, я знаю, лунарій, але по-іншому якось правильно казати по-іншому. І весь час забуваю, як називається. Ось, уже, до речі, цвіте деякий. Бачите, в перший був цвів. Ось. Бачите? Ці я залишив, можливо, вони через місяць, через скільки будуть цвісти. Ось. Вони були ось біля хвіртки там, але вони кудись пропали на рік. Їх взагалі не було. Цього лунарія його. Ну, щось з місяць, чи місячник, чи як. Не знаю, якось так називається, типу того. Але через рік вони насілись ось тут, тому я вирішив їх тут не прибирати, хай вони будуть, хай вони тут ростуть, цвітуть. Нічого страшного тут такого немає. Так. Ну ось, троянди. Ось ці дві зацвіло. Чотири точніше. І дивіться, як гарно вони одна одна. Так, сфотографую. Ось, а завтра я хочу спробувати. Ця троянду я й прикопав, тобто, якщо там пустять корінь, тільки на наступний рік я її пересажу, вона десь ось така має бути, такого кольору. А ось цю троянду, вона така унікальна, така ніжно-рожева. Вона одна, вона 3 роки не цвіла, вона дуже маленька, тендітна. Ну, така. Я хочу спробувати її, ось цей вона прицвіла, зрізати, поставити у воду. Можливо, пустить коріння. Можливо, я проекспериментую, щоб, можливо, якщо її ще одну, типу, як розмножити її, тому що дуже унікально. Ці хоч вони вже більші, їх вони цвітуть нормально, а ось ця вона така тендітна. Тому дуже хотілося б її розмножити, щоб її трохи і інша якась була. Але не знаю, чи вийде, спробую, бо ті троянди. Ну ось, тут такі троянди. Ось. Як вам показати?
Ну, якось покажу вам. Ось. Ось чи це корінчики, чи ні. Ну, щось таке схоже. Що вийде з цього, побачимо. Типу, теж ці візьму. Можливо, щось буде. Їх потім посадити. Та й таке, друзі, такі плани цікаві, щоб розмножити троянди. Та й таке. На сьогодні все у мене. З вами буду я прощатися. Усім гарно. До нових зустрічей, усім па-па-па-па. Дякую за перегляд.